До вашої уваги черговий випуск новин бджільництва в Україні за грудень дві тисячі двадцять третього року. Хлопці, дівчата, колеги і коліжанки, всім доброго дня, слава Зе Се У, слава Україні! Почнемо ми з не дуже приємної новини про те, що галузь бджільництва почали топити вже на офіційному рівні. Є у нас така організація Міністерство охорони здоров'я, і от воно на своїй фейсбук-сторінці, а також на своєму основному сайту почали топити галузь бджільництва, почали вони з апітерапії. Всі ми знаємо, що апітерапія – це використання продуктів бджільництва, в першу чергу це пилок, перга, маточне молочко, трутневий гомогенат, настойка воскової молі і веномне ужалення, лікування ужаленнями бджіл, яке за тисячі років довело свою ефективність. В Україні в основному застосовується веномне, тобто лікування ужаленнями бджіл. Апітерапія існувала ще в давньому Римі, в давній, в давній Греції, в Єгипті, тобто це все древні цивілізації, так, і згадки про неї зустрічаються у Ведах, це індійська, так би мовити, Біблія, в Корані і в нашій Біблії. Тобто цьому мистецтву зцілювати уже тисячі років, і воно довело свою ефективність. Початок статтєчки Міністерства охорони здоров'я виглядає так. Так звані фахівці в лапках рекомендують застосовувати апітерапію, зокрема в таких випадках. Ось я предоставляю вам ці випадки на екрані. І хоча ефекту від практики заклинателів бджіл, тобто заклинателі бджіл поставлені у лапки, нуль, нуль. Це на їхню авторитетну думку. Нуль. Побічних реакцій безліч, тобто від банальної, так би мовити, мовити, алергії до анафілактичного шоку і, увага, смерті. Значить, на мою скромну думку, стаття носить явний замовний характер. Замовили її чи аптекарі, чи фармацевтичні компанії. Отут от незрозуміло, тому що в тих же аптеках продаються мазі на основі бджолиної отрути, це той самий апізартрон. Тобто, як вони будуть потім його прибирати з прилавків чи що. Як на мене, це просто дніще дніщенське, в яку Європу ми йдемо, я взагалі не розумію. Щоб так топити галузь бджільництва, ми ж всі розуміємо, що апітерапія – це тільки початок. Тобто вони можуть потім про мед щось написати, про пергу і все проче, що це жахливі алергени. Вживайте, будьте добрі, конфетки та тортики. Тобто так виходить, чи що? Я з тривогою дивлюся у майбутнє, тому що бджільництво в Україні і так в занепаді. Хто знає, яке воно буде після отаких статейок. Тобто мені лячно, що, що, що взагалі буде далі. Я сподіваюся, що після загальної критики вони видалять цю статтю, але ж осадочок, як так би мовити, останеться, розумієте? І не тільки МОЗ, у нас багато є статей в інтернеті, я їх приводив в раніших випусках.
наводив їх, що писали про мед, що він такий сякий, не такий, взагалі ніякої цінності не несе і таке інше. Коротше, купуйте цукерочки. Друга новина. Це новина більш приємна, стосується вона українського ринку меду. Я ще рік тому робив новинний випуск про те, що європейські видання писали, що дуже багато винайшли фальсифікату китайського меду в зразках меду з Європи. Тобто там були страхітливі цифри до вісімдесяти відсотків. А потім вскрилася і схема. Значить, схема, схема полягала в тому, що китайський сироп в цей раз уже до Туреччини надходив та до Великобританії, там, де він гомогенізувався, змішувався і потім під виглядом турецького та британського меду постачався на ринок ЄС. Тобто як в переробку, так і на полиці. Тоді ж ці всі видання писали, що саме цей китайський сироп став причиною малої ціни на мед не тільки у нас в Україні, а й в тій самій Швеції. До нас дзвонив бджоляр зі Швеції, він молдаванин, але ми спілкувалися російською мовою. Так, так, таке саме сказав, що ціна на мед просіла. У тій самій Польщі, Румунії та навіть Індія, я читав на індійських сайтах, вважає китайський мед загрозою для їхнього бджільництва. Коротше, так як його дуже швидко не виявили, цей китайський фальсифікат, він пішов на полиці і в переробку. І тому потрібен був час, поки Європа переробить оцей китайський сироп. Вочевидь, вона його переробила, і всплила мені інша стаття, в якій кажеться, що ЄС запроваджує нові правила маркування меду взамін старих, які діяли впродовж двадцяти років. Значить, ці нові правила, ну, на їх думку, унеможливлюють фальсифікації. Я дуже щиро сподіваюся, що так воно і є. Значить, фішка в чому? Фішка в тому, що тепер замість поняття суміші меду з різних країн, тобто там було дві категорії: суміш меду з країн ЄС і суміш меду з країн не ЄС. І ось під виглядом, під виглядом меду потрапляв фальсифікат з поміткою суміш меду не з країн ЄС. То тепер всім експортерам, імпортерам, точніше їхнім, повинно буде в процентному співвідношенні писати, починаючи з найбільшого, писати в процентному співвідношенні, з якої країни стільки цього меду в цій медовій суміші. Ну, вони сподіваються, що мед з Китаю не потрапить більше на їхній ринок, тому що тема китайського сиропу спливає з періодичністю раз в чотири-п'ять років. До цього була причетна і Україна, тобто приблизно дев'ятнадцятий-двадцятий роки спливала така схема, що сюди до нас в Україну завозився китайський сироп, тут бадяжився з нашим медом, для, вочевидь, для пилкових зерен нашої, наших українських, да, щоб потім там десь в Європі на аналізах визначатися як український мед. Цю всю кухню, так би мовити, прикрили. Де, декотрий час український мед не брали взагалі. Був великий скандал, і, то, і ціна на український мед тоді плавно докотилася до одного долара. Це все було.
Значить, від себе я бажаю Європі, щоб це спрацювало, оце процентне співвідношення, і тоді є всі шанси на те, що ціна українського меду таки ж поповзе до гори. Тобто я бажаю Європі не облажатися з оцим всім медом в чергове. Третя новина, вона стосується нашого українського бджільництва, експорту меду, але стосується вона корупції. Значить, в Миколаєві працівник Держпродслужби вимагав хабар за ветеринарний сертифікат, без якого наш мед до Європи не може бути експортовано. Зажадав він за нього тридцять одну тисячу гривень, слава Богу, що не доларів. Був викритий на гарячому і е, окремо вимагав по триста доларів за те, що він начебто не буде ставити палки в колеса е, для подальшого експорту цього меду. А уявіть собі, скільки таких посадовців Держпродслужби і не тільки Держпродслужби по всій Україні, які не роботу будуть свою робити, а просто за неперешкоджання брати такі гроші. Місячний дохід цього чиновника, за оцінками, склав пів мільйона гривень. І я оце теж думаю, нафіга мені оці всі вулики таскать, спину надривати, думати, куди продати, збагрить той мед, щоб голова боліла за оцей кліщ, лікування, перелікування, якщо я можу просто сидіти в кабінеті і брати за справочки, довідочки різні, отакі шалені гроші. Я особисто від себе сподіваюся, що це не остання криса, яку будуть судити. Четверта новина. Четверта новина стосується повного, вибачте за вислів, звіздіця, який у нас відбувається на польському кордоні. Ми всі знаємо, що три місяці назад, чотири місяці назад там бунтували селяни, фермери. Зараз там бунтують перевізники. Значить, селяни-фермери вимагали повного заборону не тільки експорту, а й транзиту по їх території. Мовляв, аграрна продукція України завдає шкоду всьому Є С. Тепер же транспортні компанії бастують, що ми відбираємо у них хліб. Траплялася мені така стаття на англійській мові, що в обох випадках у них же були нещодавно вибори. І оце ж це все оце передвиборча, це було частиною передвиборчої кампанії такої собі партії «Конфедерація». Ця партія антиукраїнська, вона ультраправа, вона виступає за повну блокаду кордону з Україною і за невступання України до Є С. І повторює російські оці всі, всі оці наративчики. Ця партія до парламенту пройшла, але набрала мізерну кількість, там п'ять-сім відсотків. Номер цей не пройшов. Натомість у Польщі буде, скоріш за все, новий старий прем'єр Дональд Туск, який вже був до дві тисячі шістнадцятого року. На свою посаду він може вступити уже дванадцятого грудня. Він публічно пообіцяв за два-три дні розблокувати польський кордон і забути це все як страшний сон. Тому сподіваюся, що кордон реально розблокують і весь цей передвиборчий популізм піде в минуле. А наші українські товари, наша українська агропродукція, в тому числі мед, будуть безперешкодно постачатися до ринку Є С. Друзі та колеги, я вам дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Сподіваюся, воно розбавило ваші отакі ось зимові будні. Я вам наразі кажу пока-пока і до зустрічі в майбутніх інтересних відео. Сподіваюся, їх ще буде немало.